Сьогодні на бюветі відбувається концерт на підтримку ЗСУ. Незрячі співають на підтримку наших воїнів. Ми хочемо подякувати нашим артистам проекту «Наш світ». Богдана Федишин, майбутня оперна зірка України, і пані Наталя, її мама, і пані Світлана, мама Антона Головацького. Антон Головацький, наш баритон, супер. Ти молодець, Антоха, тільки тобі треба записуватися, студія творчості у нас є. Ну і, безумовно, друзі, Воха, наш оператор, менеджер студії. А Богдана Федишин вже прозвучало, так? Ось, на студії запишемо тебе обов'язково, так. Ну і, звичайно, друзі, подякуємо благодійному фонду «Рідня» за постійну підтримку і в Моршині обов'язково подяка готельному комплексу «Оберіг», який пригощає, приймає артистів, допомагає хлопцям, особливо Лідія Іванівна, директорка цього чудового закладу. Вона, безперечно, не з чуток знає, що таке фронт, вона допомагає хлопцям, і за що їй величезна подяка, друзі. На цьому ми будемо помаленьку завершувати, друзі, і знаєте, що перемога близько. Чому? Тому що ми українці. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації і капець Москальській Федерації. Щоб не сказати інакше.
Молодець, молодець.
Все, друзі, ще ви почуєте один схід.